Як ви можете взагалі прокоментувати ці заяви Ірану щодо територіальної цілісності України, зважаючи на те, що вона допомагає, що країна ця допомагає росіянам? І як ви думаєте, ну, в що може обернутися така ситуація для росіян і для нас?
Та ні в чого, це, в принципі, стандартна позиція іранців, вони і раніше про це заявляли. Тобто ситуація не змінилась ні на йоту. Щодо, до речі, островів, там відбулася корекція, і росіяни вже заявили про те, що вони визнають суверенітет Ірану над цими островами. Так що скандал скоріше виглядав просто як, знаєте, такий невеличкий буревій в склянці води. Отже, якщо ми говоримо про цю заяву, іранці, це вони доволі ліцемірні. І для них, в принципі, ці заяви не мають ніякого значення з точки зору того, що, говорячи про це, вони якби міняють свою позицію. Ні, аж ніяк. Їм станом на зараз черговий раз вони, в принципі, кидають в простір от подібну заяву. А подібні заяви вони робили раніше, тобто, на моїй пам'яті, як мінімум 2 чи 3 рази лунали з боку Міністерства закордонних справ і Ірану подібні заяви, так що нічого не змінилося, і тут я, на жаль, не можу поділити якихось оптимістичних оцінок щодо того, що це може вплинути і погіршити відносини між Іраном і Росією.
Пане Ігоре, а взагалі є якісь теми, які можуть бути тригерними точками для відносин Росії та Ірану?
Ну, станом на зараз, я думаю, що, ну, розумієте, станом на зараз не так багато таких точок, якщо не брати, звісно, до уваги історичну спадщину, тобто якісь історичні наративи, там в самому Ірані чимало людей, яким не дуже подобається співпраця з Росією, оскільки вони вважають Росію імперіалістичною країною, яка неодноразово зазіхала на територіальну цілісність і Ірану, а у 20-му сторіччі, як мінімум, декілька разів в кінці Другої світової війни Росія взагалі хотіла, по суті, анексувати частину іранської території, утворивши там псевдорадянські республіки за зразком, там, скажімо, країн Балтії, да, і лише безпосереднє втручання Британії в цей процес і загроза нанести удар по Росії змусив Сталіна, в принципі, цей план скасувати. А так, по великому рахунку, поки що, поки при владі знаходиться ця група ультраконсервативних політиків, які тісно пов'язані з корпусом вартових ісламської революції, які бачать джерела свого виживання, в тому числі в активній співпраці з Росією, продажу зброї, отриманню продовольства з боку Росії, тобто підтримання зубожілого населення. Нічого не зміниться.
Пане Ігоре, а в чому ж взагалі масштабуватися ця дружба? До речі, в коментарях під нашою трансляцією люди пишуть про те, що вже начебто сьогодні з'явилася інформація про те, що Росія відкрила економічний кластер в Ірані. Тобто ми бачимо таке, ну, суттєве зближення їхніх стосунків в сфері військової підтримки, в тому числі, так, і певних якихось розробок. Чого можна взагалі очікувати від цих відносин в подальшому?
Ну, плани, які вони будують, це створення транспортного коридору Південь-Північ. Він має пройти через територію Південного Кавказу, через Азербайджан. Поки що цей транзитний коридор в повному сенсі не працює. Зараз вони активно, росіяни і іранці активно намагаються модернізувати іранські порти на Каспійському морі. Вони перебувають в доволі такому занедбаному стані і, як мінімум, ну, потребують серйозних капіталовкладень. Це може забезпечити частково функціонування цього коридору. Ясна річ, що Росія хоче створити хаби і створити хаби на березі Індійського океану, тобто і зерно, і інші продукти харчування для того, щоб забезпечувати безперебійний і прямий доступ до цих регіонів, тобто створити собі такі переваги. Активно співпрацює Іран зараз з Китаєм. Китай обіцяє Ірану великі інвестиції в газовидобувну галузь, переробку. Ну, поки що, як мінімум, станом на минулий рік там інвестиції мінімальні, але візити, які відбулися і в Китай, і в Іран, ну, принаймні говорять про те, що наміри такі є. Росіяни також пропонують інвестиції, капіталовкладення. Ну, зрозуміло, що росіяни активно працюють над добудовою Бушерської атомної електростанції, функціонування атомної електростанції і тому подібне. Тобто там цілий комплекс робіт, які обслуговування, цілий комплекс робіт, в яких залучені росіяни. Зброя. Зброя також сьогодні стає дуже впливовою частиною взаємодії між цими двома країнами. І тут мова йде як про реекспорт зброї, тобто частина снарядів йдуть з Китаю в Іран, з Ірану вже поступають до Росії, так само продаж безпілотників, продаж технологій, будівництво заводу, про який ми згадували там вже в Казані, ну і тому подібне. Тобто, ну, не в Казані, а мається на увазі в Татарстані. І тобто за останні 1,5-2 роки ми побачили суттєве зміцнення цих відносин, і, по суті, ми можемо говорити про військово-політичний союз.